Пане Юрій, як перед війною святкували в Тернополі весілля?
Весілля?
Пили горілку та що?
Пане мій, як де? Весілля. Весілля, пане, 2 літри горілки і весілля справляв.
На скільки людей робили?
На скільки людей? Старалися менше.
Ну, скільки? 10, 30, 50?
Я 50 навіть не пам'ятаю. Я пам'ятаю весілля на Микулинецькій. Тут от рядом з Гусуржинською хатою поляки жили. А в Тернополі називалася, була банда, пачка така, злодіїв, махабундів. Ото ж я вам казав, Копистинський, пси лапав, брат його був, мав тую псярню там, потім Дябельський, потім Мартинцьо, потім
Різничок.
Рудзевичі, а?
Різничок.
Різничок тим не займав. Був бандита, але по весіллях не ходили.
Старий ходив.
А?
Старий ходив Різничок.
І та банда, то називалася в поліції восьма компанія. Я не знаю, чи в Тернополі було сім компаній війська, так? А то була восьма компанія, називали. Ну, видиш, де весіля, не в місті, не якогось пана, бо зараз поліція, вже вони є. Вже вони є. Господара старого теста, тата посадили в сінях коло комина і намастили саджею. Він сидить, як дідько. Дружки не хотіли йти з ними гуляти, то банда. Ви б подивилися на тих вігерів, на того Мартинця, на того Дябельського. Дябельський ще тут довго заходив, за москалів ще ходив, на Липовій вулиці жив.
Так. Ну, ну.
То був професіональний злодій. Брати заходять до хати, сідають, господарять, наливають, а дружки загнали до кучі. Куча була дерев'яна, і перекинули кучу догори, карник, догори ногами.
Ну, Люба, ви все знайшли? Прошу, ви все знайшли?
З гноєм.
Я не знаю, що там є в торбі.
Вони файно діти.